Віталій Бутелі Шахів грає проти Чес. Індія, рейтинг 1737. Такий от варіантик. Пелікан, Свешніков, всі діла. Ми боремось саме <clears throat> за поле D5. F5 менше нас цікавить, але не так. Це 4 або це 3. Тут чомусь в якихось моментах це 4 сильний хід, в якихось це 3. <clears throat> Ну, тут він ще B5 не пішов. Тому, мабуть, це 4, да? Це 3 ідея в тому, що ми не пускаємо коня на D4, да? Так, то ми, в принципі, згодні поміняти коня на коня. У нас кінь на 3 поганий, суперник робить поганий хід, скоріше за все. А може і ні. Може поміняти ферзів, да. Так, може поміняти ферзів. Треба тут фігура, щоб була. Зараз автоматом шах нам дасть. Туру сюди поставити. Знову ж таки, десь шах пішака з'їсть. Давай просто тоді відійду. Не хочу допускати. Хоча так, може, і треба було зіграти, але багато спрощень, пункт D5 уже буде <clears throat> прикритий. До D6 ми так просто не доберемось, мені це не хочеться допускати. Я йому віддав би пішака за цього слона. Але він же не дасть мені рокернутись. Треба зараз тура С1 зіграти. <clears throat> У нього якась буде ідея тут надавити по лінії С.
Не знаю. Хід <clears throat> дивний. Він ж d5 не може піти. Це b5 може піти, да. B5 він, да. B5 він піти може. Так, ну я збирався турою, звісно, бити. Мені треба програти по білим полям, давити на його слабкості. <clears throat> Ідеально тут поставити слона на опорному полі. Слабкому. Давити сюди, куди хочеш. Стратегічно партія зроблена. Але краще було б, звісно, щоб тут кінь був. Проти цього слона. Вічний. Може і слон було б. Може, воно рівноцінне, але мені подобається з конем, звісно. Кінь з ферзем класний тандем, там якісь вилки, шахи, мати. Королю менш приємного. Він вирішив туди піти. Так, ну ми можемо насунутися 4, він не може бити, в нього висить ферзь. А потім ми хочемо з'їсти і поставити сюди слона. Отак. Такий план. Але проблема тільки, що в мене тут тура не захищена. Ну добре. Будемо думати, що я тактично не зівну, що зараз нічого. Ми створимо зараз перехідного пішака на лінії А. Або не створимо, да? Ти хочеш сказати? То кажи. Так підеш. Ну, байдуже, я б'ю. Потім б'ю тут, якщо ти так, то так. Може ні. Ах ти хитрун. На пішака мені тут напав, да?
Так, ну поставили ми сюди фігуру, але трошки не туди, і трошки воно щось стоїть не дуже добре. Треба десь штовхати далі пішака, але не ясно поки що. І тут я, звісно, б'ю. То я атакую. Ще атакую. Ми давимо сюди. Перша слабкість, друга слабкість, прохідний пішак. Стратегічно партія якби зроблена. Тактично можу програти в один хід. Треба ще тут створити щось. Чи я слона не брав? Чого я не взяв слона? Не захотів чогось я. По білим полям. По білим, я кажу, полям. Я кажу по білим полям.
Так, якщо. Так, якщо. Шах, якщо. Пішов пішак, якщо. Пішов пішак. Ну, тут якийсь шах у нього. Все? Чи ще пограємо? Слон все тримає. А король мат отримує. Декілька цікавих моментів тут цікавих, цікавих, цікавих. 80 на 76. В цьому варіанті суперник якби йде на те, що в нього є якісь динамічні плюси позиції, але стратегічно погано. Мається на увазі, що вдовгу оці білі поля можуть сказатися. А на короткий час у нього є якась там ідея там з F5, там різні атаки провести. Я, в свою чергу, намагаюся на ці поля поставити фігуру і їх атаку тримати. Тут все-таки C3 треба було. C3. Ну, або кінь C4. Ну, не знаю, кінь C4 такий хід я не бачив ніколи в житті своєму ще. Тепер буду бачити. А хід трошечки дивний, тура D8, D5 він все рівно не може піти. Тут багато боїв. Да, або B5 йому треба було вже якось боротися. Ну і тут непогана позиція. І ось саме ці динамічні фактори, що я не встиг закінчити розвиток. Король ще в мене стоїть в центрі. А в нього якби вже трошки агресивно. Тури зараз вийдуть і створюють мені слабкості і сюди атакують. І тут уже ініціатива в чорних може зав'язатись. Ну, він мені дав час, і я виправив свою ситуацію. Ну і виявляється, що все, динаміка в нього закінчилась. А моя якби позиційна гра починається стратегічно. Просто ставлю туди фігури свої. З кожним розміном ці слабкості для нього ще гірше, їх захищати ще важче супернику.
Чорнопольний слон, коли пішаки стоять на чорному, то зазвичай ваш слон поганий, вважають. Звісно, якщо б він провів d5, відкрив тут якісь лінії, або там 5, якось Е4, ці лінії відкрив, то слон був би непоганий. А так, шансів у нього стати хорошим маловато. Випадково перестрибнувся. Тут що треба було? Це де? Можна було, да, зробити йому тут слабкість. <clears throat> І потім А4. І ідея в тім, що якщо як там він пішов би сюди, ми просто слон b5 б'є. І все. <clears throat> А тут також нормально, але просто роздвоєні пішаки. Для ока це не дуже прикольно. Все рівно граємо по білим полям, нічого не знаємо. Це просто профілактика. Зазвичай, коли в суперника чорнопольний слон, то треба ставити на чорні поля пішаки, щоб знижувати його активність. Суперник міняє фігури, але насамперед це тільки погіршує його позицію. Ну, неточність, неточність, але перевага залишається, тому все окей. Тут я трішечки наплутав десь з ходами пішаків, мабуть. Король Е4. Я щось думав, що король не може пролізти. Я щось тільки тут поля дивлюсь. Ну, все, дорожка є. Спокійненько собі проходиш і все. І партія виграється, пішак проходить. Звичайний план. Я щось якось тут намагаюсь. С4 це був. Це також не дуже хід. Я тут намагався створити дорожку для короля, хоча вже дорожка була насправді. Дорожка для короля ще цей пункт d5 ще з дебюту у нас був. Да, тут він віддав фігуру, але я швидко собі пішов. Просто бачив чіткий план виграшу, тому і реалізує свій план, де і все. Тому те, що він мені віддав фігуру, я й не бачив. Ну і тут проблема суперника, що мій слон дуже сильно тут тримає і пункт пішака, який перетвориться в ферзя, і ну і десь тут підтримує, можливо, щось. Ну там